Реанімобіль для потреб міської центральної клінічної лікарні Івано-Франківська привезли волонтери із Великобританії. Окрім цього, доброчинці зібрали медичне обладнання, перев'язочні матеріали та медикаменти. Волонтер Джон Шеклтон розповідає, коли почули про ситуацію в Україні, вирішили допомагати, не задумуючись.
Uh, in England on the television,
В Англії ми бачимо, що відбувається в Україні. Британці мають дуже велике серце, і тому ми тут, аби допомогти.
we really have.
Також Лідія Анушкевичус додала, що з часом гуманітарна допомога постійно змінюється. Тепер держава вже забезпечує бійців необхідним, хоча й не в повному обсязі. Але у них є чимало й інших потреб і після повернення додому.
Багато питань ще залишається відкритих, особливо питання гуманітарні. Якщо ми в дві тисячі чотирнадцятому році були спрямовані тільки на роботу з солдатами, то з того часу багато солдат демобілізувалося, і їм тут потрібна також допомога.
Автомобіль, який привезли британські волонтери, відправиться на схід. Саме там перебуває головний лікар Центральної міської клінічної лікарні Тарас Масляк. За допомогою цього авто поранених солдатів будуть транспортувати додому або на лікування.
Ваша допомога є вчасною, тому що велика потреба якраз в медичному транспорті, саме на даному етапі. Ваша заслуга якраз в тому, що ви заповните ці дрібні ніші, які лишаються незаповненими, яка держава не може встигнути за всіма потребами.
Британські волонтери пообіцяли, обов'язково повернуться до Івано-Франківська із черговою порцією гуманітарного вантажу. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.